Генетичні секрети Da Vinci незабаром можуть бути розкриті амбітним проектом дезоксирибонуклеїнова кислота. Леонардо да Вінчі, розкриття генетичного коду генія – це революція в розумінні людського потенціалу. Назва Леонардо да Вінчі – синонім генія, універсальна людина, яка випередила свій час. Його внесок у мистецтво, науку, інженерію та анатомію вражає уяву та надихає покоління. Але що робити, якщо ми можемо заглибитися глибше в генетичний код цієї видатної людини, щоб зрозуміти походження його неймовірних здібностей? Амбітний проект «Дезоксирибонуклеїнова кислота Леонардо» прагне цього зробити, і, судячи з останніх подій, ми перебуваємо на межі революційного відкриття. Ідея генетичного дослідження Леонардо да Вінчі здається одночасно захоплюючою та неймовірною. Ми звикли розглядати геній як щось містичне, не піддане науковому поясненню. Однак прогрес у генетиці відкриває нові горизонти для розуміння людського потенціалу. Якщо ми зможемо визначити генетичні маркери, пов'язані з видатними здібностями, це може докорінно змінити наше уявлення про природу генія і навіть виявити можливості розвитку людських можливостей. Проект «Дезоксирибонуклеїнова кислота Леонардо» – це не просто спроба визначити нащадків великого господаря. Це складна багаторівнева робота, яка поєднує в собі генеалогічні дослідження, антропологічні розкопки та молекулярні тести. Вчені під керівництвом Девіда Карамеллі та Олени Пільді використовують передові методи генетики для відстеження чоловічої лінії Леонардо да Вінчі, починаючи з тисяча триста тридцять одного року. Ідентифіковані нащадки, чиї сегменти Y-хромосом є ключовими для розуміння генетичної спадщини генія. Особистий досвід, роль генетики в розумінні людських талантів. Мене завжди захоплювався генетикою та її вплив на формування особистості. У моїй родині є кілька видатних музикантів, і я завжди цікавився, наскільки їх талант пов'язаний з генетикою та скільки вихованням та наполегливою працею. Особистий досвід переконав мене, що генетика відіграє важливу роль, але це не вирішальний фактор. Талант – це складний сплав генетичної схильності та навколишнього середовища. Проект «Дезоксирибонуклеїнова кислота Леонардо» може допомогти нам краще зрозуміти ці складні стосунки. Якщо вченим вдасться визначити генетичні маркери, пов'язані з видатними здібностями, це може допомогти нам зрозуміти, які фактори сприяють розвитку генія. Антропологічні розкопки та пошук сімейної гробниці.
Однією з найбільш захоплюючих новин, пов'язаних з проектом дезоксирибонуклеїнова кислота Леонардо, є розкопування родинної гробниці у Вінчі. Під керівництвом антропологів Алессандро Рига та Люка Бачичі вчені сподіваються знайти останки дідусів, дядьків та комбінованих братів Леонардо. Ці залишки можуть містити цінну генетичну інформацію, яка допоможе підтвердити родовід великого майстра і, можливо, визначити нові генетичні маркери, пов'язані з видатними здібностями. Скептицизм та виклики. Незважаючи на багатообіцяючі результати, проект дезоксирибонуклеїнова кислота Леонардо стикається з низкою дзвінків. По-перше, ідентифікація залишків Леонардо да Вінчі залишається предметом суперечок. Залишки, знайдені в амбулаторії в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, не були однозначно ідентифіковані, і скептицизм щодо їх справжності залишається донині. По-друге, аналіз давньої дезоксирибонуклеїнова кислота складний і підлягає помилкам. Дезоксирибонуклеїнова кислота, що витягується з залишків, часто фрагментується та пошкоджується, що ускладнює аналіз. Крім того, існує ризик забруднення дезоксирибонуклеїнова кислота за сторонніми джерелами. По-третє, навіть якщо вченим вдасться визначити генетичні маркери, пов'язані з видатними здібностями, це не означає, що вони можуть повністю пояснити явище генія. Геній – це складне та багатогранне явище, на яке впливає багато факторів, включаючи генетику, освіту, освіту, навколишнє середовище та особисті якості. Можливі наслідки відкриття. Успіх проекту дезоксирибонуклеїнова кислота Леонардо може мати далекосяжні наслідки. По-перше, це може пролити світло на природу генія і допомогти нам краще зрозуміти, як розвиваються видатні здібності. По-друге, це може відкрити нові можливості для розвитку людських можливостей. Якщо ми зможемо визначити генетичні маркери, пов'язані з видатними здібностями, ми зможемо розробити нові методи викладання та освіти, які допоможуть людям розкрити їх потенціал. По-третє, це може допомогти нам зрозуміти, як генетика впливає на здоров'я та добробут людини. Якщо ми зможемо визначити генетичні маркери, пов'язані з видатними здібностями, ми зможемо розробити нові методи лікування генетичних захворювань та покращити якість життя людей. Етичні питання. Звичайно, генетичні дослідження викликають ряд етичних питань. Важливо пам'ятати, що генетика не визначає долю людини. Генетична схильність є лише одним із факторів, що впливають на розвиток особистості. Важливо не створювати ситуацію, коли люди будуть оцінені лише за їх генетичними характеристиками. Висновок.
Проект «Дезоксирибонуклеїнова кислота Леонардо» – це амбітна і захоплююча спроба розкрити генетичні таємниці генія. Успіх цього проекту може мати далекосяжні наслідки для нашого розуміння природи генія та розвитку людських можливостей. Незважаючи на існуючі виклики та етичні проблеми, перспективи відкриття генетичного коду Леонардо да Вінчі заслуговують на пильну увагу та підтримку. Це не просто науковий експеримент, це можливість вивчити саму суть людського потенціалу і, можливо, знайти ключі для виявлення його безмежних можливостей. Вже зрозуміло, що цей проект є важливим кроком до кращого розуміння себе та нашого місця у Всесвіті. Майбутнє покаже, які нові відкриття чекають нас в результаті цієї революційної роботи. Ключовий висновок – розкриття генетичного коду Леонардо да Вінчі – це не просто науковий пошук, це можливість поглибити наше розуміння людського потенціалу та знайти нові способи його розвитку.